Всіх вітаю на каналі CharBait. Сьогодні відео буде не з озера, а записую його в гаражі. Покажу, як зв'язати стік, які є нюанси, особливості, що для цього потрібно, і покажу, що насправді це дуже легко зробити. Часто люди пишуть, питають, тому вирішив записати відео і це вам показати. Відео буде коротким, чітко і по суті, без водички. А також в цьому відео зробимо розіграш. Розіграємо 3 бокси стік-міксів і 3 бокси готових PVA стіків. Умови розкажу трошки згодом. Переходимо відразу до суті, що треба, щоб зв'язати стік. Треба стік-мікс, PVA-систему, треба сітку для в'язання, PVA-сітку і треба ножнички. Також треба отаку голку літкорну, щоб вчепити повідок на стік. Ну, тут ми цього показувати не будемо, можливо, запишу в інших відео. В'язати ми будемо на стік-міксі криль хлібут, хоча це не має значення, можна абсолютно будь-який взяти смак. Цей стік-мікс ми вже використовували на останніх наших змаганнях, тут його вже трошки менше, ніж в оригінальних боксах. І вже трошки є зв'язаних стіків, які я робив на змаганнях. Як бачите, є різні стіки, є такі середні, є дуже маленькі. Ви розумієте, що оці середні для ближніх дистанцій, а ці маленькі для дальніх дистанцій. Звичайно, стіки можна робити ще більшими або ще меншими, відповідно до ваших умов ловлі. Так от, що потрібно? Беремо PVA-систему, дістаємо звідси. Тут в мене вже вчіплена сітка зі змагань. Ой, плунжер вилетів. Плунжер потрібно у випадках, якщо в стік-міксі є часточки бойла або якась сипуха, і це треба трамбувати. В нашому випадку стік-мікс це просто пелет, тому плунжер не використовуємо. Фактично нам потрібна от оця трубочка, на якій є натягнута PVA-сітка. PVA-сітка в мене тут натягнута для холодної води, така сама є і для теплої, просто не маю її тут під руками. Зараз літо, <laughs> користуємося холодною сіткою. От. Це звичайна PVA-сітка, яка натягується на ось таку систему. Вона 25 мм, система 25 мм також. Коли та сітка потрапляє в воду, вона має здатність повністю розчинятися, і ваша прикормка, яка знаходиться біля гачка, залишається на дні, фактично то, що нам потрібно. Сітку я поки що відставляю, буду користуватися тою, яка тут натягнута на цю трубочку. Багато рибаків мають мірні ложечки, щоб накидати однакову кількість стік-міксу сюди в трубку і щоб стіки виходили однакового розміру. Можна користуватися ложечками, а можна користуватися оцими кришечками від PVA-системи. Я набираю собі от довільну кількість стік-міксу, закидаю в цю трубочку. Він весь отут збирається. Я собі сітку підтягую, ось так. Весь стік-мікс зібрався ось тут. Далі я підтягую пальцями максимальну сітку, щоб її розтягнути. От, сітка розтягнулася, стік виглядає такий втрамбований. Тепер тут треба зав'язати вузол. І бажано це зробити максимально туго, щоб стік був такий розтягнутий. Він тоді гарно розчиняється в воді.
От, що ми для цього робимо? Беремо сітку, отак підтягуємо сюди, робимо поворот і закидаємо за стік. І тепер це треба максимально туго затягнути цей вузлик під сам стік. Я для цього просто оцими пальцями, зараз отак покажу вам ближче, перехоплюю і підтягую тими пальцями вузол сам впритик. Ось. І в мене виходить отакий міцний, плотний стік. Ну і відповідно треба зав'язати другий вузол, щоб була заготовка для наступного стіка. Максимально близько до того. І обрізаємо. До речі, оці ножнички тупляться від PVA сітки, тому бажано мати одні ножнички для PVA сітки, інші для повідків. Якщо будете це обрізати часто, то потім повідковий матеріал буде важко різатись. От, обрізаю. Все, стік готовий. Ви могли його зробити великим, могли зробити маленьким. Важливо, щоб оці от вузлики були якнайменші, тому що коли стік розчиняється, вони розчиняються найдовше і вони залишаються біля гачка і теоретично можуть впливати на засікання риби негативно. Тому пробуємо так зробити, щоб вони були мінімальні. От в мене вийшло маленький, мені це подобається. Ось так виходить стік. Тепер давайте перевіримо, як такий стік буде себе вести у воді. Кидаємо його в акваріум. Він падає, він має полежати певний час. Я трошки згодом розповім, скільки часу він має розчинятися. От він зараз трошки полежав. Сітка починає тріскати, розчинятися. І згодом він повністю робиться такою кубкою. Презентація виглядає класно. Ну, на таке риба точно має спокуситися. Так от, стік ми зробили, я показав, як це робити. Це дуже легко і просто. Є дві PVA сітки для теплої води і для холодної. Коли рання весна або пізня осінь, вода холодна, і якщо ми кинемо сітку для теплої води, він буде дуже довго розчинятися, тому що розчинення залежить від температури води. Тому весною і осінню, коли вода ще холодна, використовують сітку для холодної води, а влітку для теплої. Немає чіткої градації, до якого числа чи до якого місяця використовувати яку сітку. Буває таке, що влітку ми використовуємо сітку для холодної води. Поясню для чого. Є такі ситуації, коли ви приїхали на риболовлю, вода тепла, але падає дощ. І якщо ви просто от вчіпите стік на монтаж і хочете закинути, ще до закиду він намокає і відповідно починає розчинятися. Тому треба збільшити час розчинення. В таких випадках його макають в діп, в ліквід, в CSL, в рідкий бойл, в будь-що. Коли він потрапляє в цю рідину, він починає набагато повільніше розчинятися. І у вас є час зарядити його на монтаж, закинути, і це протягом цього всього часу він точно у вас не розчиниться. Ідеальний час розчинення стіків – це 30 секунд і там до 2-3 хвилин максимум.
Якщо він розчиняється швидше, це погано, тобто він може не встигнути долетіти до дна. Якщо розчиняється довше, то у вас нема шансів на швидке клювання. Тому завжди рекомендуємо перед тим, як приїхали на риболовлю, і хочете починати ловити, берете довільний стік, кидаєте під берегом, дивитеся час розчинення. Ще часто запитують люди, чи варто в'язати стіки вдома за день, за два до риболовлі. В принципі, так, можна, і ми це робимо. Якщо говорити суто про наш стік-мікс, він вже пропитаний ароматикою, йому не треба додавати ніякого ліквіду, він просто в такому сухому вигляді вже готовий до роботи. Відповідно, коли ми вдома беремо, в'яжемо стіки, PVA сітка не буде впитувати багато отих жирів, отого ліквіду з стік-міксу, і відповідно вона не буде ставати довгою в розчиненні. Тому спокійно вдома можна собі зв'язати. Ми як їдемо на змагання, ми завжди собі в'яжемо там 50-100 стіків, щоб мати на старт. Тому що на старті завжди дуже багато роботи, або навіть якщо це не змагання, звичайна риболовля, хочеться приїхати відразу закинути вудочку. Тому стіки можна собі зв'язати вдома, а потім собі сидіти на риболовлі в палаці і дов'язувати. Але якщо у вас немає часу вдома це зробити, і ви хочете приїхати і відразу ловити рибу і не в'язати нічого, для цього використовуються готові PVA стіки. Ми зробили такі для вас. Ви просто от берете цей бокс, відкриваєте його, чіпляєте готовий стік на гачок і закидаєте. Тут йде відразу ліквід всередині, ви можете його полити ліквідом, і ваш стік вже буде мати відповідну ароматику ліквіду. Це дуже зручне, готове рішення для рибаків, які або ліниві, або просто дуже зайняті. А тепер умов розіграшу. Ми розіграємо 6 стік-міксів, 3 бокси готових, 3 бокси з стік-міксом. Для цього треба підписатися на наш канал YouTube, написати розгорнутий коментар до цього відео і поставити лайк до цього відео. Результат буде в нашому Telegram-каналі, який ми недавно створили, і вас закликаємо на нього підписатися. Посилання на Telegram-канал буде під цим відео. Також ваші підписки нас дуже сильно мотивують знімати відео далі. І просто ми бачимо, що дуже багато людей переглядають це відео і не підписуються. Тому величезний заклик до вас, будь ласка, підпишіться. Якщо ви дивитесь нас часто, тим більше. Зараз липень, середина сезону, у нас попереду ще дуже багато виїздів, і ми з кожного виїзду записуємо відео, монтуємо і закидаємо на наш YouTube канал. Тому вас чекає ще дуже багато чого цікавого в нас на каналі до кінця року. Сподіваюся, це відео для вас було цікаве і ви для себе щось новеньке, цікаве почерпнули. Я з вами прощаюся і до наступних відео. Па-па!